Вітаю вас і ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Приділіть собі всього 5 хвилин для вечірнього релаксу, м'якого спокою або підготовки до глибокого і відновлюючого сну. Переконайтеся, що вас ніхто і ніщо не потурбує найближчим часом. Прийміть зручну позу сидячи або лежачи. Можете заплющити очі, хоча це й не обов'язково. Головне, почніть повільно та глибоко дихати. Не поспішайте. Сконцентруйте свою увагу лише на своєму диханні та моєму голосі. Дихайте повільно і глибоко, відпускаючи всі думки, що турбували вас протягом дня або прямо зараз. Забудьте про них. Відчувайте тільки присутність моменту. Відчувайте, як ваше тіло стає легшим, ніби хвиля, що ніжно торкається берега. Ви стоїте босоніж на теплому піску. Ледь відчутний вітерець торкається вашого обличчя, грається волоссям. Перед вами розкинувся океан, безмежний, спокійний, мудрий. Вслухайтеся у його подих. Приплив хвиль, і ви глибоко вдихаєте спокій, гармонію, ясність. Відплив, і ви повільно видихаєте турботи, відпускаєте напругу і тривогу. Над вами розкинулася безкрайня ніч, всіяна зірками. Їхнє світло – це частина вас самих. Ви нескінченні, безкраї, як небо, глибокі, як космічний океан.
М'якеньке і тихе мерехтіння світла у вікнах затишного будиночка неподалік нагадує: тут ви в безпеці. Тут немає часу, є тільки мить. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Все, що було, розчинилося у хвилях. Все, що буде, народжується із цієї миті спокою. Побудьте ще трохи у цій тиші. Коли будете готові, повільно повертайтеся до реальності. Розплющіть очі або просто посміхніться, якщо вони були відкритими. Тепер можете приємно потягнутися. Отриманий спокій завжди з вами. Подякуйте собі за це. Подякуйте Всесвіту за ці можливості. І я вам дякую.